Смотри, какая красота получилась аппетита. Приятного аппетита. Чи насправді голод не тітка? Це просто катастрофа, я пишка, толсте. Як правильно їсти, аби не переїдати? Жуй 33 рази, щоб їжу можна було пити. На які вбивчі дієти вас можуть посадити маркетологи? Ми живемо в епоху нарцисізму. Кого ми бачимо на подіумі? Ми бачимо дуже худеньку. нам це, ну, як насаждається. Як зупинити відчуття голоду? Рецепти, які Андрій Дромов довго тримав у секреті і ховав від сторонніх очей у своїй старовинній книзі. Рецепти випічки із домашнього сиру та страв із рису перевірені не одним поколінням, будуть розкриті на Інтерплюс. Здравствуйте, друзья! Кальция на Земле!